Зможеш сказати просте слово «дякую» вісьмома мовами. Давай перевіримо, наскільки ти поліглот. Поїхали. Як сказати «дякую» англійською? Thank you. А тепер німецькою. Danke. А тепер скажи «дякую» польською. Dziękuję. А зараз тисни вподобайку. Та не забудь підписатися на канал. А можеш сказати «дякую» іспанською? Gracias. Зараз подякуй італійською. Grazie. А може, ще й словацькою вмієш? Дякуєм. А як сказати чеською? Děkuji. І наостанок грузинською. Джімедлоб.